Дворічне перебування у Києві завершилося тісним спілкуванням з правоохоронцями та кайданками. Такий фінал мала спроба відсидітися чоловіка, якого підозрюють в організації криворізького наркоугруповання.
Працівниками управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області затримано організатора наркоугруповання, яке функціонувало в місті Кривому Розі. Вказана особа перебувала у розшуку протягом 2 років. Він підозрюється у створенні та керівництві злочинної організації, незаконному виготовленні, зберіганні, збуті наркотичних засобів та психотропних речовин та незаконному посіві рослин конопель.
Наразі відомо, що затриманий залучив до незаконного бізнесу 17 людей. Територією Кривого Рогу їхня діяльність не обмежувалася.
Вони налагодили розгалужену мережу розповсюдження наркотичних засобів та психотропних речовин по всій території України, зокрема міста Кривого Рогу та інших міст України. Щомісячно реалізовував товар вартістю понад 11 мільйонів гривень. Відповідно, в 2021 році, в листопаді місяці, правоохоронцями затримано всіх співучасників злочинної організації, окрім вказаного організатора.
Наразі чоловік перебуває під вартою без визначення розміру застави.
Досудове розслідування здійснено слідчим управлінням ГУНП в Дніпропетровській області за процесуального керівництва прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури. Оперативний супровід управлінням стратегічних розслідувань Дніпропетровської області.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.